Доброго дня, ми з України. Хочу розповісти про місто Апелдоорн. Що тут можливо подивитися. Це Het Loo, це королівський палац нідерландської королівської сім'ї. Ось це дуже багатий історичними подіями, дуже гарний на вигляд цей палац. Ще тут в Апелдорні один з найбільших міських парків в Нідерландах. Тут раджу пройтися в затишній атмосфері лісів. Та тут дуже багато тварин. Ось, є тут музеї, є музей, знаходиться в будівлі 19 сторіччя, дуже гарний. Там дуже багато різних <clears throat> видів мистецтва, ось, різних колекцій. Ще є канатна дорога, парк канатний, дуже подобається дітям, ну, так і дорослим теж можна відвідати. Є ще парк Де Хоге Велюге. Теж дуже гарний парк, знаходиться неподалік Апелдорна. Тут ви можете прогулятися по природі. Дуже гарний цей парк. І раджу. Все буде Україна і слава Ісусу Христу!